І привіз мене в Україну, щоб я міг побачити своїми очима зло, яке чинить Російська православна церква. Я розмовляв безпосередньо з вашим президентом, і одне з того, про що мені сказали, було наступне. Володимир Путін хоче повернути Російську православну церкву в Україну і відновити російську мову в Україні. Я не можу погодитися з цим, і я сказав президентові: Російська православна церква – це продовження Кремля, і вони використовують Боже ім'я, щоб виправдати вбивство невинних людей. Ви не можете використовувати Бога і водночас благословляти ракети. І саме тому ми тут. Щоб переконатися, що люди мають право поклонятися своєму Богові в мирі й добробуті, у свободі, без того, щоб благословляти ракети й давати російським солдатам право вбивати невинних українців. Я говорив із лікаркою, яка розповіла мені, що лише в Бучі її клініка прийняла понад 20 жінок, яких зґвалтували російські солдати. Ви не можете називати себе християнином і водночас дозволяти своїм солдатам гвалтувати десь по світу невинних жінок. Ви з цим погоджуєтесь? І саме тому ми боремося так наполегливо. Але не лише боротьба. Ця подія про відбудову. Що буде, коли бомби перестануть падати? І я тут, щоб сказати вам, є добра новина. Дивлячись на всіх керівників компаній, які тут сьогодні присутні, на всіх вас, хто знаходиться тут, і на ті чудові, прекрасні речі, які ви презентуєте, ви кажете всьому світу: Україна не переможена, Україна не зломлена, Україна не здається. А реальність така: Україна сильніша, ніж будь-коли, і вона підніметься з попелу, незважаючи на бомби, що падають звідусіль. Економіка України буде сильнішою, ніж будь-коли. В Україні є майбутнє. Ваші діти, ваші онуки, ваші правнуки будуть проголошувати з гірських вершин, з Софійської площі: «Слава Україні! Назавжди й повік!» Нехай Бог благословить вас. Дуже вам дякую.